Всім привіт! Сьогодні буду садити тюльпани на високих грядках. І в цьому відео охоплю всі найцікавіші, найкорисніші аспекти про тюльпани. Зараз середина жовтня, і в нас на заході України температура стабільно і плавно опускається до вісім-десять градусів. Якщо ви більш східніше чи південніше, і у вас температура тримається в межах п'ятнадцяти, а то й вище, то поспішати не потрібно. Чекаємо, поки буде трохи холодніше. Чесно кажучи, якщо би я садила тюльпани тільки тут, на цій грядці, на цій клумбі, то я також би не поспішала, чекала би ще як мінімум до листопада. Але оскільки в мене є багато місць, де я хочу посадити тюльпани, виростити красу, то на цій ділянці починаю висаджувати вже сьогодні. Взагалі різноманітність тюльпанів є дуже велика, і я дуже хочу, щоб ця грядка була дуже особливою, тому дуже ретельно підбираю сорти і по кольорах, і по терміну цвітіння. На цю клумбу я беру тюльпани всі великого розміру, одинадцять дванадцять, дванадцять плюс. Саме з таких цибулин виростають великі тюльпани, високі, великі і красиві. Взагалі садити буду кожного сорту по декілька штук, по сім, тому що якщо посадити по одному, два, по одній-дві цибулинки одного виду, вони просто будуть губитися і не буде такої цілісної красивої картини. На цю клумбу беру ранні сорти для того, щоб вже з самого початку весни цвіли тюльпани. Взагалі на будь-якій клумбі можна створити таку красу, що тюльпани цвістимуть протягом двох місяців, якщо поєднати від ранніх і до пізніх, від самого початку цвітіння тюльпанів і до великих пізніх. Е, також беру сюди махрові сорти, махрові ранні, махрові пізні. Тут дуже хочу наголосити, бо, наприклад, буває, що хочете посадити собі одночасно, щоб зацвіли жовті і фіолетові, але махрові жовті відносяться, наприклад, до ранніх, а махрові, а фіолетові до махрових пізніх. І вони просто теоретично не можуть зацвісти в один час. На це потрібно звертати увагу, в характеристиках дивитись, які відносяться до ранніх, які до пізніх, щоб вони одночасно зацвіли. А також є різниця в тюльпанах махрових ранніх і пізніх. Махрові ранні, вони низькі, приблизно можуть мати висоту тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Махрові пізні, великі, високі, можуть деякі сорти досягати до шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів, в них величезні бутони. Інколи ці бутони можуть гнутися, стебла можуть гнутися під вагою бутонів, вони як маленькі піончики, вони дуже красиві, але це, на це також потрібно звертати увагу. Наприклад, щоб махрові ранні посадити на передній план клумби, махрові пізні позаду.
Крім махрових і ранніх, я сюди хочу посадити оторочені. Всі оторочені переважно відносяться до пізнього терміну цвітіння. Дуже красиві, тому що на пелюстках мають такі е, всякі різні е, закінчення, гофровані, дуже гарні. А також тріумфи беру сюди і, е, звичайно, ботанічні. Ботанічних буду садити по п'ятнадцять штук, тому що цибулинки тут дещо менші. Вони взагалі ростуть у висоту п'ятнадцять сантиметрів, і щоб е, виглядали вони красиво, то їх потрібно посадити трохи більше. Взагалі на своїй клумбі ви можете комбінувати будь-які сорти, які вам подобаються, але враховуйте терміни цвітіння, е, типи, їхні висоти. І ще раз хочу наголосити, що краще садити все по декілька цибулин, а не по одній. Вибирайте сорти, які вам найбільше до вподоби, поєднуйте. Також можна поєднувати із іншими весняними цибульковими, наприклад, нарцисами, мускарі, пролісками та гіацинтами. Цибулинки для цієї клумби я вибирала сама. Ці цибулинки всі тверденькі, щільні, без будь-яких пошкоджень. Ось. Це наш посадковий матеріал, такі самі ж цибулинки ми відправляємо. Якщо часом з певних причин на ваших цибулинках є якісь пошкодження, можливо, цвіль, якісь такі механічні пошкодження, якісь плямки, то такі цибулинки перед посадкою варто замочити. Ці цибулини я замочувати не буду. Замочити можна в будь-якому фунгіциді. Можна брати фундазол, можна брати епін, замочувати на півгодини, просушувати і аж тоді садити. Ґрунт перед посадкою тюльпанів має бути підготовлений. Наша клумба підготовлена, розрихлена, ми додали свіжий ґрунт, легкий, добре розпушений. Для того, щоб він був краще дренований, додаємо пісок. Ось бачите, він такий, що легко в нього садити з внесенням піску. Садити будемо ось такі цибулинки одинадцятий, дванадцятий, дванадцятий плюс на глибину трьох висот. Це правило можна застосовувати до будь-яких цибулькових, а це приблизно буде дванадцять, дванадцять сантиметрів глибина. Садити буду на відстані ось такого розміру цибулини приблизно сім сантиметрів. Звичайно, за правилом можна їх садити рідше, десять-дванадцять сантиметрів, але оскільки в мене тут переважно ексклюзивні сорти, то такі сорти рекомендується кожного року викопувати. І щоб їх більше помістити на цю клумбу, щоб вони гарніше виглядали, більш так густіше букетиком, того я буду садити їх густіше. Якщо ви хочете, щоб декілька років на одному місці росли у вас і вони такі більш прості сорти, тріумфи, то можна садити трохи рідше, щоб було місце, де розросталися.
Цибулини тюльпанів дуже соковиті і смачні, і дуже часто вони потерпають від того, що їх їдять гризуни. Для того, щоб, якщо ви стикаєтеся часто з такою проблемою, що миші з'їдають вам повністю цибулини, можна в ямку, зразу в цю лунку, де ви будете садити тюльпани, сипати отруту від гризунів. А також можна створювати механічні такі бар'єри, посадивши цибулинки в кошечки, в якісь пластмасові ящики, зробити якусь таку огорожу, щоб миші туди не попали і не з'їли ваші цибулинки. Я садитиму просто в ґрунт, але буду садити фрітілярію, це рябчик імператорський, по декілька цибулин ось так по периметру. Ці цибулинки мають дуже неприємний такий специфічний запах, і миші ніколи не наближаються до них. Тому варто, якщо ви маєте такі цибулини, або придбати, вони дуже гарно розростаються, можуть довго рости на одному місці і відлякувати мишей від ваших тюльпанів. Також я садитиму тут нарциси. Нарциси, ось такі цибулини, трохи більші від тюльпанів, низькорослі. Садитиму нарциси. Ці цибулинки, вони не отруйні, вони отруйні і їх миші не їдять. І таким чином, якщо я їх посаджу на передній план клумби, вони, по-перше, гармонійно будуть поєднуватися із тюльпанами, тому що в них яскраві жовті кольори, вони трошки швидше зацвітають від тюльпанів. І таким чином вони ще будуть створювати бар'єр також від гризунів. Крім рябчика імператорського, нарцисів можна посадити аліум. Аліум – це декоративна цибуля. Зараз її сортів є дуже багато, різних висот, різних кольорів, кулі різних розмірів. Дуже гарні, можна поєднувати собі з тюльпанами, ну, до вподоби, ви просто можете вибрати будь-який сорт. Цибулини пахнуть також так цибули, цибулинно-чесничний мають запах, і миші і близько туди не наближаються. І ще безпосередньо перед тим, як перейду до посадки, декілька слів, як вибрати місце, де садити тюльпани. Ну, тут в мене клумба вже на постійному місці, я не можу обрати поки що якесь інше місце. Е, найкраще взагалі тюльпани садити в напівтінь, тому що якщо посадити в місце, де постійно пряме сонячне світло, то тюльпани дуже швидко відцвітуть. Е, тюльпани взагалі можна садити і під деревами, і біля доріжок, але якимось таким чином, щоб все-таки сонце на них потрапляло. Для них це важливо. Починаємо посадку.
Частину тюльпанів я вже посадила, зараз досаджу всі інші цибулини. Ботанічні дрібненькі тюльпани саджу на передній план клумби, поєдную із низькорослими нарцисами. Всі інші середньої висоти і найвищі ось так поступово буду садити. Після посадки можна легенько полити. Тут постійно зараз падали дощі, ґрунт досить вологий. Просто легесенько трошки для кращого контакту цибулини з ґрунтом полию, але більше протягом восени більше поливати їх не потрібно. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Якщо сподобалось, було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал. І сподіваюся, що весною побачимо красивий результат моєї діяльності.